Четверті за ліком змагання водіїв-далекобійників зібрали представників з чотирьох західних областей.
Даже казахский какой-то, узбекский.
До традиційних Рівненщини та Волині приєдналися водії з Хмельницького та Тернопільського краю.
Вот аккуратно, видите, сдает. Тоже сложное упражнение.
Далекобійники стверджують, що найважче кермувати на вулицях великих міст, заповнених автівками.
Вообще не все сложные. Если не тренироваться и не заниматься, так сказать, каждый день этим.
Їм доводиться враховувати вагу та габарити своєї вантажівки. Під'їзд до складів, зважування на митниці, розворот на вузькій дорозі. Далекобійники щодня зіштовхуються з труднощами, які складно уявити пересічному автомобілісту. Для нинішнього конкурсу експерти розробили вісім основних вправ, які схожі на буденні маневри великоваговиків. На додачу до завдань, які учасники виконували у попередні роки, з'явилися три нові вправи. Їх запозичили у європейських колег.
Там е, проїзд, є такий тунель з флажками, колія і складний розворот. Ну, в народі тя- кажуть його тьощин двор. Це парковка така незвичайна, заднім ходом треба припаркувати автомобіль дуже в малий простір.
У потрібному місці у визначений час. Ці водії ніколи не зраджують своєму корпоративному гаслу. Команда з Хмельницького прибула разом з групою підтримки. На такі змагання далекобійники потрапили вперше, проте вони впевнені у своїй перемозі, адже звикли до постійного спортивного азарту.
На дорогах, да. Дово- Постійно. <laughs> Постійно, але маш- м- змагаються, в в кого швидше машина їде, в кого дев'яносто, в кого дев'яносто один.
Усього ж за призи змагаються тридцять два учасники. Аби шанси були рівними, всі водії по черзі сідають за кермо Рено Преміума. До речі, вони мають не лише гарно входити у віражі та швидко паркуватися, а ще й продемонструвати свої теоретичні знання. Під час іспиту учасники повинні правильно відповісти на двадцять питань.
В частині знань по правилам е, дорожнього руху, в частині знання митного законодавства і іншого законодавства нашої держави.
Саме Асоціація міжнародних автомобільних перевізників влаштувала нинішній конкурс. За змаганнями водіїв на сайті громадської організації можна було спостерігати онлайн. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».